Трошки казкової зими на території санаторія Молдова. Зверніть увагу, тут нова вивіска. Нові двері. Цифра двадцять двадцять шість. Ялиночка. Фотозона. Краса, правда. І сніжок. І сніжок летить, правда. Молдовани не бачили снігу, радіють снігу. Ну, сніг реально гарний. Казковий, просто казковий снігопад. А заодно побачили, що як мінімум дві людини відпочиваються на санаторії, то ви. То би були суперечки, є тут хтось нема, а так ми знаємо, дві людини є. Більше нікого не видно, незважаючи, що гарна погода, незважаючи, що такий час, що на бювет треба ходити. Це дванадцята година дня. Що треба обідати. Молоденькі сакури висадили. Ще минулого року ми вам показували про це. А, десь далеко ще подивимося на Молдову. Особливо з таким сніжком виглядає. Гарно. А, це Південний. Ну, Південний себе називає Южний. Може, так і правильно, як вони себе називають. Засніжено. Засніжено, всюди засніжено в Трускавці. Всюди дуже багато снігу. Хто ще не був цієї зими в Трускавці, приїжджайте, поки є сніг, дуже-дуже гарно. Ні, можете не приїжджати, хто не хоче, бо більшість людей думає чомусь, ну не більшість, частина людей думає, що як він приїде, то я за кожного приїжджого получаю тисячу гривень. Ні, я взагалі нічого не получаю. <laughs> Ні за приїжджого, ні за не приїжджого. Так що хочете приїжджайте, хочете не приїжджайте. Ми нічого не продаємо, нічого не купуємо. Ми створені для вашого задоволення, щоб ви могли дивитися, насолоджуватися гарними панорамами, краєвидами Трускавця. Хм. В той бік Батьківщина. І цей магазинчик який жовтенький не працює. Ну що, кілька кроків дайте, кілька кроків напрямку до Батьківщини, далеко не підемо, бо буквально недавно у нас було відео, ми заходили, там нічого нового, там нікого нема.
От вона батьківщина. От він південний. А я там Молдова, зараз зупинимось, подивимось правіше. Ну, ще лівіше, кому як. Йдемо далі. Хто не знає, ну, я думаю, всі знають, бо <coughs> ми неодноразово показували. А направо можна повернути, є такий перехід на вулиці Івана Франка. Тобто звідси як можна йти? Отак прямо лівіше, так якби. Це в парк, до Юзі, до Кристалу, до ТКСу, до колишніх магазинів Фуршет, Сільпо, а нинішнього Треша. Прямо і так, прямо. Це можна вийти до бювету. Вниз. До бювету. Номер один. Бо та перша дорога, що я вам казав, вона веде до бювету номер два. А от якщо тут правіше піти під паркан південного, можна вийти на вулицю Франка. І звідти теж. Спускатись можна в центр, можна на базар, можна так і швидше і до базару. Залежить кому куди треба. Ну, наприклад, до, до, до Шахтаря тут взагалі. От якщо тут знову ж таки ми говоримо про ці стежки. Раз, два, три. Оця стежка, хто йде в Карпати, санаторій Карпати, санаторій Шахтар, звідси треба, це ідеальна дорога. Ось я покажу трошки південний. О, стежкою цією найкраще, якщо не хочете по об'їзній йти. Але, блін, дивіться, двоє людей, двоє людей було на початку відео, і якби ми їх не, не це, не за, не якось не показали, взагалі би відео було без людей. Аж образливо. Та, оце та стежечка, що ми вам казали. Йдете прямо-прямо і вийдете. Вийдете на вулицю Франка.
Трошки піднялись, бачите, видно Молдову, відійшли далі. Це ми звідти йдемо, а за кущами там кристал видно. Все видно, гарну погоду і гори видно. Ну і безлюдна вулиця Івана Франка. Давно у нас з неї не було відео. Важко сказати, чому тут люди відсутні. Ще раз скажу, пора бюветна, обідня, день вихідний, погода гарна. Не сильно холодно, не сильно морозно. Вітру взагалі нема. А, поштова скринька, пам'ятаєте? Показував вам, одна з останніх, напевно, в Трускавці залишилась. Поштова скринька.